Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо сьогоднішню конференцію. Перед тим, як ми почнемо нашу конференцію, я хотів би, щоб ми встали і згадали усіх загиблих хвилиною мовчання у цій страшній війні.
Шановні друзі, колеги.
Від імені начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, першого заступника Оксани Жишневської, прийміть щирі привітання, шановні колеги. Сьогодні, ми вчора про це згадували, сьогодні відбувається дуже важливий захід, захід, пов'язаний з синергією. Синергією, яка об'єднує вищу освіту, професійну освіту, органи влади, здобувачів і громадськість у єдиному нашому стремлінні, нашому розумінні майбутнього. Зверніть увагу, я хочу підкреслити, яка вдала назва нашої зустрічі, конференції. Професійне зростання особистості, формування особистості. Мало бути лише сформованою гармонійною людиною. Треба мати певні професійні навики для того, аби бути корисним суспільству. Ми з вами з самого початку виховання дітей на рівні сім'ї, дошкільної освіти, школи, ми говоримо: ти формуєшся, ти є я, ти є той, хто має цінність. Але водночас ми з вами наполегливо говоримо нашим дітям, нашим здобувачам освіти, нашій молоді. Ти не тільки сам в собі цінність, не є річчю в собі. Ти не створений тільки заради того, щоб Всесвіт тобі щось дав. Ти маєш пам'ятати, що така гра неможлива. Ти маєш віддавати Всесвіту, віддавати людям, суспільству, батькам. І, відповідно, віддавати ти будеш в першу чергу через працю, через трудову діяльність. Тому ось така синергія формування особистості через професійні якості є дуже важливою, особливо сьогодні. Для того, аби кожен мав орієнтир, аби кожен мав спертись на щось. Бо коли дуже важко, коли трагічно, коли суспільство, природа, сама сутність того, що відбувається, давить на людину, коли її здавлює це, тоді залишається лише вона одна і всесвіт навколо неї. І якщо вона каже: «Я вмію, Я можу, я корисний, я можу заробити гроші, я можу створити сім'ю, я можу підтримати, я можу бути громадянином. Тоді ми з вами говоримо, що ось є завершене формування не лише гармонійної людини, але й людини праці.
Шановні колеги, якщо уважно подивитися на програму Міжнародної науково-практичної конференції, то одним із засновників, звичайно, що після Міністерства освіти і науки України, Національна академія педагогічних наук України. Звичайно, що в структурі академії є велика кількість відділень, установ, інститутів, але очолює дану академію президент Національної академії педагогічних наук України, доктор філософських наук, професор, дійсний член Національної академії наук України і Національної академії педагогічних наук України, президент Товариства знання України, почесний доктор Хмельницького національного університету, що для нас є надзвичайно важливим, Василь Григорович Кремінь. І він сьогодні теж долучився до конференції з вітальним словом.
Національної академії педагогічних наук України від себе особисто вас з початком роботи 13-ї міжнародної конференції, присвяченої професійному становленню особистості. Ця тема одна з ключових як для суспільства будь-якого, так і для людини. Адже професійна майстерність, сродність за Сковородою праці – це надзвичайно важлива частина життя людини і одна з основ щастя людини, коли людина займається фахово, улюбленою справою, отримує задоволення і відповідним чином забезпечує своє проживання і вносить достойний внесок у розвиток суспільства. На сучасному етапі в Україні ця проблема набуває особливої значимості. По-перше, Україна, як і весь світ, переходить до інноваційного типу прогресу. І цей тип прогресу ставить нові вимоги до життя і діяльності, до професійної діяльності, зокрема, людини. Кожен університет, кожен заклад освіти, професійної освіти повинен орієнтувати свою діяльність на створення умов для набуття нової професії чи підвищення кваліфікації тими чи іншими фахівцями. Ну і, безумовно, ми повинні далі поліпшити умови для тих працівників, які самостійно набувають нових навичок, нових умінь, нових знань і створити для них умови, аби вони могли підтвердити ось цю нову якість професійності і бути визнаними суспільством і роботодавцем. Одним словом, багато дуже тут проблем, і я хотів би ще раз привітати вашу конференцію і думаю, що буде серйозна розмова, будуть цікаві пропозиції, адже серед учасників це і Національна академія педагогічних наук України, зокрема Інститут професійної освіти, це і прекрасний університет, Хмельницький національний університет. Мені дуже приємно, бо я маю честь бути почесним доктором цього славного університету і навіть очолювати наглядову раду університету. Дуже приємно, що до розмови долучились керівники освітніх структур, керівники сфери освіти і взагалі керівництвом Хмельницької області. Тому всім вам успіхів і бажаю успішного проведення конференції. Дякую.
Наступне я хотів би від себе особисто привітати вас із початком цієї конференції, яку ми проводимо раз в 2 роки. Звичайно, що від початку заснування цієї конференції вона формувалася, змінювалася і удосконалювалася у різних напрямках, але суть залишалася основною, бо саме професійне становлення особистості – це довготривалий, важкий і тяглий процес, який має свої проблеми і, звичайно, що має свої перспективи в різні часи. Для нас розвиток людського потенціалу стає найважливішим завданням, адже ми прекрасно розуміємо, що якщо ми будемо мати можливість розвивати наш людський потенціал, то саме завдяки формуванню і професійному становленню особистості ми зможемо мати перспективи розвитку нашої освіти, ну і держави в цілому загалом. Сьогодні тут в залі присутні наші колеги з різних міст, які неодноразово приймали участь у цій конференції, і мені дуже приємно бачити їх знову тут у нас. Це представники із різних куточків нашої держави. Мені дуже приємно, що частина з них знаходиться дистанційно, теж не змогла з тих чи інших причин Приїхати до нас очно і мають доповіді, долучаються до дискусій в дистанційному форматі. На жаль, з певних причин, вагомих причин сьогодні відсутня тут очно з нами Неля Григорівна Ничкало, яка є однією з тих, хто формує, надихає і розвиває освіту в цілому в межах всієї держави через такого роду заходи, конференції, симпозіуми, зустрічі науковців у різних куточках і у багатьох університетах нашої держави. А ви знаєте, що саме завдяки таким конференціям заклад освіти як установа, саме завдяки науковому напрямку ми можемо дійсно створювати ті продукти, які будуть дієвими. Тому ми від усього колективу Хмельницького національного університету хочемо подякувати Нелі Григорівні за таку працю, за те, яким чином вона завжди надихає нас на створення і на формування таких заходів. І саме завдяки їй ми зараз тут з вами маємо можливість приймати участь у цьому заході, бо вона, як і частина колективу Хмельницького національного університету, саме вона формувала, долучалася і коригувала порядок денний функціонування даного заходу. Від усього колективу хочемо привітати її із цим заходом, бо вона є частиною його, і подарувати її карту України як символ єдності, символ єдності держави, символ єдності громадян, які проживають, знаходяться і функціонують в різних територіях нашої держави. Я думаю, що наші колеги при можливості її передадуть цей подарунок. І будемо мати надію, що на наступний раз ми вже через 2 роки традиційно з Нелею Григорівною тут проведемо дану конференцію, коли вона буде очно нас тут усіх надихати. Дякуємо всім вам.
Дякую.
Символічно передам.
Обов'язково. І це ж ви дивіться, вона ж вишита вся. Вишивана Україна. Це дуже гарний символ. Дякуємо. Обов'язково передамо.
Переходимо далі до вітальних слів. Зокрема, до слова запрошуємо голову вченої ради Хмельницького національного університету, доктора технічних наук, професора, члена-кореспондента Національної академії педагогічних наук України Скибу Миколу Григоровича. Будь ласка.
Шановні друзі, колеги, мені особливо приємно привітати вас в цьому залі, адже <clears throat> перша ця професійна конференція відбулася в 2001 році. Тоді організатором цієї конференції була Національна академія педнаук і наш університет, Хмельницький національний університет. І особливо до цього доклалася кафедра педагогіки і трудового навчання, яку тоді очолював Каньковський Ігор Євгенович. Завдяки його наполегливості і Нелі Григорівни, от ми змогли зберегти цю конференцію і зараз проводимо її в такому стилі, як вона зараз присутня тут. Мені особливо приємно згадати, що скільки було в нас експериментів. Ви знаєте, що наша кафедра педагогіки і професійної освіти, трудового навчання розміщалась і в школі, і ми експериментували разом з Академією педагогічних наук, робили все можливе, щоб установити професійне становлення особистості, зрозуміти, як це можна зробити, щоб виховати нашу молодь, значить, патріотами своєї батьківщини. І ви бачите, напевно, нам це вдалося, тому що от сталася війна, і наші і діти, і наші всі пішли на захист країни. І були черги в воєнкоматах. Тому я думаю, що нам і далі потрібно працювати в такому руслі і приймати такі рішення і рекомендації, щоб ми змогли виховувати нашу молодь патріотами, любити свою країну, любити своїх батьків, любити свій університет. Я хочу побажати вам плідної праці, гарних рішень, рекомендацій і надію, що і надалі ми будемо продовжувати працювати в такому ж режимі. А Нелі Григорівні хочемо побажати доброго здоров'я і надіємося, що через 2 роки ми теж тут зустрінемося, і вона в нас була незмінним модератором всіх конференцій. Це сьогодні не знаю як, але я вам гарантую, що вона включиться і буде модератором. Всього доброго.
Традиційно ми починаємо урочисту частину, урочисту церемонію нагородження лауреатів громадської відзнаки «Срібна медаль Василь Зіньковський». Для представлення кандидатів, лауреатів за значний особистий внесок у розвиток педагогічної науки запрошуємо Радкевич Валентину Олександрівну.
Вітаю! Шановні учасники 13-ї міжнародної науково-практичної конференції. Маю високу честь сьогодні представляти видатну людину, яка внесла великий внесок у розвиток педагогічної науки, і це наш академік, тобто дійсний член Національної академії педагогічних наук України Костянтин Олександрович Ващенко. Він сьогодні є присутній в залі, і мені дуже приємно говорити про нього як про високого фахівця. Він є доктором політичних наук, професором. Я ж сказала, що він є нашим академіком по відділенню професійної освіти і освіти дорослих. Але крім того, Костянтин Олександрович, він ще є заслужений економіст України і державний службовець першого рангу.
Дякую, колеги. Дякую.
Геральд Чекула, професор, доктор габілітований, директор Інституту менеджменту і соціальних питань університету імені Комісії народової освіти у Кракові. Тому ми презентуємо диплом лауреата і передамо при можливості через наших колег, друзів йому цю громадську нагороду, яка є, звичайно, що для нас надзвичайно важливою, адже вона показує вплив кожного науковця на розвиток педагогічної освіти в межах нашої держави, а в даному випадку в межах усього Європейського Союзу. Наступний лауреат в номінації за педагогічний менеджмент, доктор педагогічних наук, професор, професор кафедри міжнародної комунікації та політології Хмельницького національного університету Третько Віталій Віталійович.
Закінчив кафедру технології машинобудування, дисертацію защитив по технології машинобудування, тобто технік, а кандидатську, а докторську по педагогіки, тобто педагогіка для нього саме головне.
Кандидатську.
Він дійсно педагог.
Від усіх організаторів цієї конференції цю нагороду, адже ви дійсно її заслуговуєте. Будь ласка. Дякую. Так, шановні колеги, я сказав, що традиційно засновником цієї конференції є Національна академія педагогічних наук України. І сьогодні від імені Національної академії педагогічних наук України Радкевич Валентина Олександрівна привезла нагороди і вручить їх усім особам, які цього заслуговують.
Подяки, грамоти за активну співпрацю, за взаємодію, за спільне проведення експериментів, за написання самих різноманітних наукових праць. Ми дуже цінуємо нашу взаємодію з університетом і сподіваємося, що вона буде і надалі плідною у всіх вимірах. Ми з Костянтином Олександровичем хочемо вручити ці нагороди і насамперед хочемо подяки вручити Храпачу Дмитру Миколайовичу, навчальному майстру кафедри технологічної та професійної освіти. Будь ласка. Є, да? Виходьте, да. Дуже приємно. Дуже приємно. Подяка підписав Василь Григорович, дуже приємно. Каньковській Ользі Степанівні, провідному інженеру кафедри. Будь ласка.
Дякую. Дуже дякую.
Наступний. Нагороджується Самборська Олена Валентинівна, завідувач кафедри технологічної професійної освіти і декоративного мистецтва. Будь ласка.
Чого так? О,
Дякуємо вам. Нагороджується грамотою Хренова Вікторія Валеріївна, доцент кафедри технологічної професійної освіти. Також нагороджується грамотою Гірніченка Іван Іванович, доцент кафедри технологічної професійної освіти і декоративного мистецтва. Почесними грамотами нагороджується Корницька Лариса Анатоліївна, доцент кафедри технологічної професійної освіти і декоративного мистецтва. Ларисочка, вітаю сердечно. І щоб ці нагороди ще були більші.
Дякую.
А найголовніше здоров'я і творчих успіхів.
Несподівано.
Так, і нагороджується Матюх Сергій Анатолійович.
Дякую. Супер. Так, пане ректоре, за високу честь.
Я щиро вдячний.
За високу честь маємо вручити вам від Василя Григоровича, від усіх нас таку нагороду.
Дякую вам.
І сподіваємося, що теж нагороди більші ще будуть попереду, бо наша робота наперед дуже запланована, чітко і прогностично.
Дякую.
Дякую. Надзвичайно маємо велику подію і честь вручити медаль Ушинського Андращук Ірині Васильівні, яка велика сподвижниця конференції і моя докторантка теж. Бачите, кого я вам готую? Які кадри? Сердечно вітаю, Ірочка.
Готуйте і нагороджуйте.
Я горжусь вами, горжусь вашою роботою, вашими результатами. І навіть і не знаю і не думаю, що ще попереду чекає нас.
Ну, тільки завдяки вашій підтримці.
Бо ви дуже творча особистість і любите університет, і любите науку найголовніше.
Дякую.
Вітаємо.
Шановні колеги, може так здатися, що хтось, хто вперше на цій конференції, вона є для когось дещо незвичною, нетрадиційною від початку її відкриття, адже усі ці нагороди, які ми зараз вручаємо, це не просто відзнаки, а це відзнаки, які отримали і мають отримати люди, які протягом 2 років від минулої конференції знайшли певні здобутки, отримали певні здобутки, досягли певних результатів в освітній, науковій, міжнародній сферах.
За вагомий особистий внесок у розвиток освіти і науки, підготовку висококваліфікованих фахівців-педагогів, активну участь у суспільному та громадському житті області, подякою Хмельницької обласної військової адміністрації відзначається доктор педагогічних наук, професор, проректор з науково-педагогічної роботи Хмельницького національного університету Катерина Миколаївна Скиба. Щиро вас вітаю. Будь ласка, і ось такий подарунок.
Такий ще подаруночок. Так, як це правильно все скласти так.
Давайте ось так я візьму.
Бачила, як ви
Дякую вам. За вагомий особистий внесок у розвиток освіти і науки, підготовку фахівців-педагогів, активну участь у суспільному та громадському житті області, почесною грамотою Хмельницької обласної військової адміністрації нагороджується Ганна Володимирівна Красильникова.
Учасниця першої конференції.
І
відома.
З великим задоволенням за вагомий особистий внесок у розвиток освіти і науки, за справжнє лідерство, за справжні менеджерські якості почесною грамотою Хмельницької обласної військової адміністрації нагороджується Сергій Анатолійович Матюх.
Щиро вдячний.
І я хочу від імені Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної військової адміністрації почесними грамотами нагородити Наталію Михайлівну Бідюк, Олену Валентинівну Самборську,
Трошки сюди, друзі, смістіться. От, так, як.
Вікторію Валерівну Хренову, Ларису Анатоліївну Корницьку, Олександра Володимировича Лівшуна, Івана Івановича Герніченка, Олену Володимирівну Міщенко, Євгена Олександровича Бохонько і Богдана Володимировича Крулика.